Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні, але я вирішила вам показати, яка в нас зима. Таке враження, що діло йде не до Пасхи, а до Різдва. Ну нічого. Вночі вальнув сніг, на ранок пішов дощ, став примерзати. Коротше кажучи, ось така в нас погода, красота. Ну, а ми будемо ну, а ми будемо пробувати робити кобасу. Оскільки, оскільки я закололи кабана, чи підсвинка, чи кабана, як правильно, не знаю. Йому одинадцять місяців було. Ось, і будемо готувати. Так, тут в мене гірчиця, фарш свиний. Ось тут, тут то жир. Я зараз подивлюся, чи ще буду додавати жир, чи ні. Тут в мене от в мисці ще є. Зараз побачу. М'ясо дуже гарне. Ось так що такі то справи. Тут я розтопила свій часник. Зразу положила на м'ясо, а воно щось, бачу, довго топиться. Я взяла трошки солі, трошки води, і він в моменті розтопився. Той, що я морозила. Ось. І зараз ще трошки досолим, поперчимо. Солю на смак. Тут же хто як, скільки хоче. Вимішаю, поставлю його на годинку часу. Хай воно постоє, пройде. А тоді будемо робити кобасу, кобасу з тієї кобасниці, що я купувала. Помните, в мене розпаковка є. Ось. Так що будемо випробувати, як, як вона, чи добре, чи ні. Ось такі то справи. Такі то в нас байки, анекдоти, тарабайки. Так що зараз я вимішаю, подивлюся, чи треба ще води доляти, чи ні. Може, і більше не буду. Я пів склянки сюди доляла. От. І будемо виробляти. Зараз те, замішаю і все, що воно тільки змолола. Вчора вже не встигла змолоти, а сьогодні змолола. Ось такі діла. Ладненько, поки мість пауза, а я буду працювати. Буду вимішувати на кобасу фарш. Ну, а там побачимо. Так, в мене меляний е, на сітку таку дрібнішу, не з такими великими кусками. Хто як хоче, той так меле. Мені більше така подобається, малим теж, то ми мелимо на дрібнішу. Ну, а хто любить на грубшу, може молоти на грубшу.
Ось такі діла. Поки місь пауза, там покажу далі. Ну, а тепер будемо підготовляти нашу ковбасницю до роботи. Так, підготовка до виконання. У сухому вигляді колагенова оболонка досить жорстка і користуватися нею не дуже зручно. Тому для додавання еластичності її слід замочити в підсоленій воді. Температура розчину двадцять-двадцять п'ять градусів, концентрація солі сто - сто двадцять грамів солі на один літр води. Час замочування п'ять-п'ятнадцять хвилин. Час, чим довше замочування, замочувати оболонку, тим еластичніше вона стає, але при цьому е, втрачається її міцність, тому треба слідкувати. Так, це в мене фарш я наготувала, це в мене сольовий розчин я наготувала. Зараз будемо розпечатувати, знімати ось цю бірочку і будемо відрізати і пробувати робити ковбасу. Ось так виглядає. Вже майже м'ягенька. Ось, бачите, ну ще минуточку. І будемо натягати на ковбасницю, те на трубочку, і будемо робити ковбасу. Ну, а вже яку, як зроблю, яка вона вийде, тоді покажу, бо рук не вистачає, тут нема де штатив поставити. Бо двох треба, щоб один надавав м'ясо, а мені треба регулювати, яку загрубу її надавати. Ось таке діло, так що вже як зроблю першу ковбасницю, тоді покажу. Так, робота йде, контора пише. Дивіться, скільки я вже ковбаси наробила. Во, бачите, скільки. Ну і ще тут три штучки є врізаних. Ну і тут ще якраз фаршу багато нема. Ну, я думаю, тих три ковбаснички влізе. Ось так. Більші, менші, різні є. Ну, а як вже буду пекти. Не знаю, правда, чи можна варити в воді, але я одну попробую. Я думаю, що раз пекти можна, то й варити можна. Ось, випробуємо. Ось такі то справоньки. Ну, вже як звару, то тоді покажу. А може, як буду варити, то покажу ще. Так що, ось такі діла. Готуємо далі. Так, ковбаси я свої відварила. Оця і оця. Це мої перші, які я зробила, і я зробила помилку. Я їх слабо зв'язала. Так що в'яжіть тісно. Ось бакалійник чи як, вроді так сайт, де я заказувала. Посилання я поставлю в коментарях, де я заказувала ці ковбасниці. Я ними довольна, тільки я роздяву зловила, щоб не казали, хто кажуть, що в мене все ідеально виходить. Ні, теж не ідеально, теж вчуся. Ось ця не дуже, ну нічого, попробувати можна, теж треба їсти, не всі ж на свята будуть лежати. Ну і перед тим зараз, як саджати в духовку, я їх буду ставити, ще попроколюю їм дирочки додатково. Ось, і хай печуться. Ну, а як спечуться, подивимося. Дав би Бог, щоб тільки не полопали. Бо не знаю, не пробувала, брехати не буду ще. Тільки вчуся і вам показую, що і до чого. Я казала, що покажу, як буду випробовувати, буду готувати, тоді вам покажу. Для копчення, я думаю, воно було б взагалі шикарно і ідеально. Але все одно зв'язувати треба тісно. Ось ці окраєчки. Дуже. І можна більшу трошки гичку робити. Я собі привикла, що такі маленькі. Але тут треба трошки більше робити зав'язки, щоб воно так не спорскувало. Ось. І тоді все буде добре. Ну і крепкими нитками в'язати. Бо мені якісь попалися, вчетверо візьму і не можу зв'язати. Лопає, навірно. Напевно. Напевно, я в силі не чувствуюся, що раз нитки лопають. <laughs> Ось таке діло. Ладненько, ставлю в духовку на півгодини, а там побачимо. Пообертаю їх і ще, напевно, на пару хвилин ще поставлю тоді. Ну, щоб вони були гарні. Ось така красота в мене вийшла. Так що, вже як спечеться готова буде, тоді покажу, яка ковбаса вийшла. Ну, а це вже я дістала смакоту. Бачите, які гарненькі вийшли. Ну, ця, що розв'язана була, так і є. Ну, а ці прекрасні вийшли. Так що, ну що, Іван, ти перший на пробування? Ну, добре, давай будеш перший, скажеш, чи смачно. Ось така ковбаска моя в розрізі. Іван, як там, смачно, ні?
Смачно.
Каже Іван, смачно. Так що готуйте, смакуйте і всім смачного. Ну, а ми будемо вечеряти і братись далі до роботи. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Ось так виглядає ковбаска. У нас готова. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.